Тільки послухайте, що пише Соломон, цар, якому Бог дав таку мудрість і таке багатство і славу, якого ще не мали жоден з земних царів і не матимуть. Адже і я смертний чоловік, подібний до всіх і народжений від того, що народився від першого створеного. І мені в лоні матері надано тіло, в десятимісячному часі, стиснений в крові, з насіння чоловіка і насолоди, що прийшла зі сном. І я, народившись, втягнув спільне повітря, і я впав на землю, подібну з природи. Я, подібно до всіх, видав перший голос плачучи. Я був турботливо вигодуваний в пеленах, бо жодний цар не мав іншого початку народження, і для всіх один вхід у життя і однаковий вихід. Через це я помолився, і мені дано розумність. Я закликав, і на мене найшов дух мудрості. Я її вважав за кращу від скіпетрів і престолів, і я вважав багатство за ніщо порівняно з нею. До неї я не уподібнив навіть дорогоцінний камінь, бо всяке золото перед її виглядом трохи піску, і срібло перед нею вважатиметься за болото. Я її полюбив понад здоров'я і красу, і я її більше бажав мати, ніж світло, бо не згасає світло, що з неї. А разом з нею до мене прийшло все добро, і в її руках незліченне багатство. Соломон попросив Бога мудрості, і за це Бог дав йому не лише мудрість, а й багатство і славу. Соломон був найбагатшим і наймудрішим з усіх земних царів, яких не було ще ні до нього і не буде після нього. Найбагатший з усіх земних царів говорить про те, що багатство порівняно з мудрістю для нього ніщо. То наскільки важливіше для нас з вами мати мудрість? Просіть Бога, і буде дано вам. Нехай Бог дасть вам мудре серце, і хай Боже Слово освітить ваш шлях. Завжди покладайтеся на Бога. Амінь.